Драконівський законопроект номер 10379 прийнято в першому читанні і який торкнеться життя кожного українця. Саме цим законопроектом народні депутати пропонують значну адміністративну відповідальність для громадян біля 17 тисяч гривень, для підприємств зверх 100 тисяч за порушення правил військового обліку. Тобто це коли не явився по повістці на уточнення даних або не подав інформацію про військовозобов'язаних чоловіків, які в тебе на роботі працевлаштовані. А також кримінальна відповідальність до 5 років позбавлення волі за відмову від проходження військово-лікарської комісії. Нагадаю, що на даний момент така відповідальність є кримінальною, але все-таки полягає у накладенні кримінального штрафу. Народні депутати обіцяють, що до другого читання все-таки буде прийнято більш м'яку редакцію даного законопроекту. Сподіваємося на краще та на здоровий глузд наших народних депутатів, бо інакше від демократії в Україні не лишиться нічого.